Грози з громом, блискавками і навіть градом накрили Україну на вихідних. Через негоду вулиці Києва, Дніпра, Рівного, Одеси, Луцька затопило. Сильний вітер обірвав лінії електропередач. Що це за погодні аномалії? Ми запитали у синоптикині Діани Кривобок. Вона пояснює, такі короткочасні потужні зливи притаманні лише одній порі року – літу. Навесні і восени таких майже немає. Чому? Немалу роль у зливах відіграє спека. Атмосфера перенасичується парою, внаслідок чого у небі утворюються дощові хмари. Чим більше пари, тим більше хмар утвориться, які пізніше формуються у суцільні купчасті хмарини темного кольору. Так і зароджується майбутня гроза. Чому ж цьогоріч літні зливи потужніші, ніж раніше? Синоптикиня пояснює, цього року Україною пройшовся сильний дощовий циклон. Саме зіткнення двох природних явищ – грозових хмар та циклону – спровокувало аномальну негоду. Ба більше, рухався циклон прямісінько через Київ. Саме тому столиця та область найбільше відчувають на собі грози. Скільки ще триватиме негода? Діана розповідає, зараз на правобережжі нашої країни формується ще один потужний циклон, котрий буде рухатись на північ, тобто в сторону Житомирської, Київської, Сумської і Чернігівської областей. Найбільш сильним він буде 5 та 6 червня з дощем, градом та шквалом вітру 15-20 метрів за секунду. Проте уже після вихідних до України прийде спекотне літо та сонячна погода.